Коли пітьма, здавалось, торжествує, бо вже до гробу й камінь провалили, ще й запечатали Його могилу. Коли, здавалось, навіть Бог не чує, і годі сподіватися чудес, Христос Воскрес! Коли зневіра душі огорнула, бо на Голгофі всі розбились мрії, лишились тільки вічай, плач Марії, і страх такий, що двері всі замкнули, коли не линув погляд до небес, Христос Воскрес! Коли йшла печальна Магдалина, ще до світа не бачила дороги, а серце в грудях рвалося від того, що більш її учитель не зустріне, коли, здавалося, надії промінь а Христос Воскрес, у злобі людським законам, криваві страті, смерті на Христі, який поставив крапку на житті. Усупереч початкам, заборонам наперекір усьому морок воскрес, а Христос воскрес. Для тих, хто без надії, хто безсилий, хто змучений гріхами аж до краю, для тих, хто спрагло істини шукає і рветься до небес, але безкрилий, для тих, хто ще із вадами, хто без. Христос Воскрес. Сьогодні, коли час такий останній, і світ замкнув людей в полоні страху. Упевненій собі зазнала краху. Ти не лякайся, адже на світані сталось велике чудо і чудес. Христос Воскрес. В саду його зустріла Магдалина, і Подорожньове Маус пізнали. І учні із Воскреслим розмовляли, а потім всі, кому простив провини, для кого смерті страх навіки щез, Христос Воскрес. Ти пам'ятай, наперекір усьому ненависті, злобі, людським законам, озброєним солдатам, заборонам, він скоро забере своїх додому, тому спрямовий погляд до небес Христос Воскрес!